У РФ заарештували Буданова. Московський суд заочно відправив за ґрати начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова. У Лефортівському суді Москви повідомили, що керівник української військової розвідки заарештований через справу про теракт на Керченському мосту. Також заочно ув'язненого начальника ГУР Міноборони України оголосили у міжнародний розшук. Очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов у коментарі «Українській правді» іронічно відреагував на свій заочний арешт у Росії.
Ви знаєте, скільки часу вже працюю, і якось незручно було, що по мені ніяких рішень там не було. Мені приємно, це хороший показник нашої роботи. Зобов'язуюсь працювати ще краще.
Нагадаю, раніше ФСБ Росії спільно зі слідчим комітетом РФ заявили, що організатором теракту на Кримському мості через Керченську протоку начебто були Головне управління розвідки Міноборони України, його керівник Кирило Буданов, співробітники та агентура.